Кар'єр на горі Лисоня. Історичне місце біля Бережан хочуть перетворити на вапняк. Планують виставити на аукціон дозвіл на користування тамтешніми надрами. І це вже не перший випадок, коли на Лисоні планують розробку кар'єру. В дві тисячі дев'ятнадцятому питання вирішували в тодішній районній раді Бережан.
Одна із цих ділянок розглядалася в, згідно закону України про оцінку впливу на довкілля в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ця ділянка розглядалася як об'єкт Потутори Камінь, таке товариство, яке е, пройшло процедуру оцінки впливу на довкілля і одержало висновок Міністерства охорони навколишнього природного середовища України на свою реалізацію своїх планів.
Але процес розробки кар'єру у дві тисячі дев'ятнадцятому зупинили жителі села Потутори. Згідно з процедурою, товариство «Потутори Камінь» мало отримати згоду від місцевих мешканців. Люди такого погодження не надали.
Люди, які прийшли на громадські слухання, вони негативно висловлювалися. Тим більше прийшов на ці громадські слухання чоловік на будинку, і за його поштовою адресою була зареєстрована ця організація, що було дуже дивно для них.
На громадських слуханнях у дві тисячі дев'ятнадцятому була пані Анна. Не на камеру жінка каже, ніхто з селян тоді не хотів кар'єру біля Лисоні.
Люди проти, що Лисоня раз, а друге, що воно шкідливо для населених пунктів, тих во, е, сіл для, о, навколо. Там Посухів, там Потутори, там Жонівка, там Шебелин, а там Бережани. Ну, то буде гул страшний.
За два роки питання кар'єру постає знову. Цього разу в районній раді Тернополя як правонаступника. На сполох б'ють самі депутати. У соцмережах депутатка райради Марта Сеньків-Ковбасюк розповіла, питання Лисоні на сесії не підтримували двічі і лише за третім разом таки вирішили надати погодження щодо продажу на аукціоні спеціального дозволу на користування надрами з метою видобування вапняків Потуторського родовища на території Бережанської міської територіальної громади. Голова районної ради рішення пояснив так.
До Тернопільської районної ради звернулася Державна служба геології та надр з е, запитом щодо надання погодження на е, продаж на аукціоні земельної ділянки для відкриття там родовища на території Бережанської міської ради. Для розгляду даного звернення Тернопільська районна рада мала сорок п'ять днів. Відповідно, по тій практиці, яка у нас набудована, ми звертаємося в свою чергу до місцевої громади, на території якої розміщена, розміщається відповідне родовище, і запитуємо стосовно даного об'єкту всі умови.
Але з Бережан, каже Віктор Козорог, відповіді не отримували. Тож вирішили, що дозвіл дадуть, лише за умови, що Бережанська міська рада теж надасть погодження на проведення аукціону. У Бережанах запевняють, питання кар'єру на сесії вже обговорювали.
Ми зі своєї сторони дали листа, що ми на земельній комісії буде розглядатися питання і буде виноситись на, на сесію, чи надавати дозвіл, чи не надавати дозвіл. На жаль, коли у нас остання сесія було засідання, це питання не набрало достатньо голосу, голосів, і ми зараз будемо дев'ятого числа повторно виносити це питання на сесію.
Чому в Бережанській міській раді затягується розгляд цього питання, я не можу сказати. Чому тільки зараз призначені громадські слухання, як в них було на це сорок п'ять днів.
Сесія міської ради в Бережанах відбудеться дев'ятого листопада. Тоді планують розглянути питання кар'єру на Лисоні і призначити громадські слухання. Поки ж місце запланованого кар'єру перетворюється у стихійне сміттєзвалище.